Картини, розмальовані гільзи, еко-торби – все це можна побачити у доробку талановитої сімнадцятирічної тернополянки Марічки Довганик. Її роботи продають на благодійних аукціонах, а виручені кошти спрямовують на Зе Ес У. Дівчина любить малювати з дитинства, а коли почалася повномасштабна війна, вирішила зробити свій внесок у перемогу.
Там їх продають на різних аукціонах. В Україні, на жаль, це не так популярно. Тобто люди менш, напевно, зацікавлені купувати гільзи. От, тому е, більший попит е, за кордоном. Ну і там за них готові більше платити, так як це все розмальовується вручну і там це просто більше цінується. Наскільки мені відомо, гільзу можуть купити там за сто доларів приблизно. Ну, це залежить від того, наскільки добре вона розмальована і хто її купує, тобто скільки люди готові заплатити.
Юна художниця відвідувала гурток образотворчого мистецтва у станції юних техніків. Зараз навчається дизайну у Галицькому фаховому коледжі, проте часто приходить на станцію, щоб розмальовувати гільзи разом з дітьми.
Сюди на станцію юних техніків вже коли трошки всі оговталися, після вторгнення почали привозити там, наприклад, гільзи. І оскільки була можливість, наприклад, розмальовувати їх, то, звичайно, я долучалася і багато, насправді, інших учнів долучалося.
Найчастіше на своїх роботах мисткиня зображає квіти, звірів, птахів, намагається поєднувати різні кольори, щоб якомога краще передати усю красу малюнка. Ідеї з'являються по-різному, іноді на створення картини її надихають інші художники. У своїх роботах використовує різноманітні фарби й техніки.
Є різні техніки, і вони відрізняються одна від одної. Олійні фарби – це вже більш професійні вважається, і ця робота вже набагато більше цінується. Колись пробувала малювати темперою, нею малюють картини для іконопису, але тут це насправді тільки пробувала, тільки вчилася. Також аквареллю вчилася в художній школі малювати, так само гуашки, акрил, тобто, по суті, <laughs> ці всі фарби. Також мені подобається малювати е, в стилі графіки. Це малюнки е, простим олівцем або чорною ручкою.
У доробку Марічки Довганик вже понад двадцять розмальованих гільз. Також разом з мамою вона виготовляє еко-торби. Вперше спробувала розмальовувати футболку з тризубом, яку згодом теж планує віддати на аукціон. До слова, Марічка Довганик – пластунка. Вона намагається встигнути поєднати багато справ, адже розуміє, наскільки важливо наближати нашу перемогу.
Звичайно, це важливо робити кожному, і кожен має бути на своєму місці і робити саме те, що він вміє робити найкраще. Тобто, оскільки я вмію найкраще малювати, я можу допомогти якимось чином заробити армії на ті речі, які їм найбільш потрібні. Тут, звичайно, кожен має розуміти, що Перемога для нас дуже важлива в цій війні, і тому ми маємо всі долучитися до цього процесу.
Охочі подивитися та придбати картини юної тернопільської художниці можуть шукати їх на її сторінках у соцмережах.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.